Сьогодні моє відео буде особливим, тому що я вважаю, дасть змогу багатьом моїм глядачам дати відповідь на питання, якою буде Україна в подальшому розвитку і житті. Річ сьогодні у нас піде про вибори. тридцять два роки тому ми обрали таку владу, яка, мені здається, що ми не були готові до війни. Наші діти і онуки вже не будуть десятками років слідкувати за тим, хто і як керуватиме ними і в державі, і в місті, і в селі. Сьогодні мій друг і однодумець Віктор Пивовар познайомив мене з людиною, яка знає відповідь на питання, як вибрати до влади тих людей, які б працювали на людей, а не для себе. Це керівник громадського об'єднання за демократичне право Горбачов Микола Семенович.
Припустимо, на прикладі Савинської громади можна подивитись на відповідальне виборче право таким чином. Там виборців, потенційних виборців, які мають право голосувати, десь дві тисячі, але активних виборців буде значно менше. І от ці всі активні виборці мають за допомогою електронних підписів надати заяви, що вони будуть приймати участь у виборах. Електронний підпис – це підпис з ідентифікацією. Другий крок – потрібно когось обирати, якусь програму підтримувати. Знайдуться сто відсотків знайдуться люди, які захочуть очолити громаду і повести людей до кращого життя. Але вони завжди відчувають якийсь ну, страх, відчувають страх, бо зараз всі вибори – це вибори навколо грошей. Тому треба або гроші, або підтримка виборців. Як можна забезпечити підтримку? Ми кажемо, ідіть зі своєю програмою до людей і беріть їхню, їхню підтримку до вашої програми. Це може бути дві-три людини, дві-три програми, які потім будуть виставлятися на, на голосування. Голосування треба провести таким чином, що Іванов Іван Іванович проголосував за програму Сідорова, і це всім відомо.
Е, Коли буде обраний Сідоров до як голова громади, всі люди, які віддали за нього свої голоси, становляться відповідальними виборцями. Тобто вони кажуть: пан Сідоров, ти маєш тепер слухати нас в першу чергу. В першу чергу. Бо е, твоє крісло залежить від наших голосів. Якщо ти нас не будеш слухати, ми тебе відкличемо. Ну ось і таким чином е, е, обран голова громади Савинської. Таким чином він стає підконтрольним е, людям, які його обрали. І щоб тут не було, як кажуть, груповщини, всі інші люди з громади мають доступ. Це дуже цікаво. Доступ до тих, хто обрав голову. Бо через тих, хто обрав, іде суспільна думка до голови громади. І якщо ті, хто обрав голову, не будуть слухати своїх сусідів, родичів, друзів і не будуть доносити їхні побажання до голови громади, то вони стануть, ну, як кажуть, зайвими людьми в громаді. Від цього треба відходити, і я, я вважаю, що відповідальне виборче право зробить цей місток.
Дякую вам.